Китайська кавоварочка Holmer. З проблемкою не продавлює. Розбираємось. Дивіться, у людини, як завжди, що? Забита група, бо людина не чистить. Подивіться на цю красу. Тут кавових масел просто жесть. Будемо чистити і пробивати сито. Як пам'ятаємо, треба також ріжкові чистити і проводити декальцинацію. Зараз закінчимо нашу чистку групи і разом будемо з вами варити вже кавусю. І що ж, закінчили ми нашу кавоварочку. Вставляємо наш ріжочок і готуємо кавуську. А якщо вам потрібна кава, кавоварка, обслуговування, звертайтесь до нас на Вадима Гетьмана двадцять сім. І ми завжди раді вам допомогти. А якщо вам сподобалось відео, ставимо лайки та підписуємось. Всім гарної днини. Па-па.